Добрий день, малята! Сьогодні я вам пропоную зробити дуже цікаву, красиву сюжетну аплікацію. На лузі зростає велика кількість різних рослин. А які ми будемо квіти з вами робити? Послухайте уважно віршик. Вони ніжні й волохаті, а листочки, мов голкаті. Ті галки не колючки, то пушиночки, не злючки, виглядають гарно так. Зветься квітка просто мак, вірно, малята. Мак – це квітка літа. Вона буває червоного кольору, рожевого кольору. В природі можна зустріти жовтий колір маку і білий. В Україні мак зростає не тільки на лугах, а ще його можна побачити на полях біля українських хат. Бо українські люди вірили, що мак відганяє від хати нечистий дух. Мак – символ і оберіг України. Ще ми використовуємо мак в лікуванні і в різних стравах. Діти, пам'ятаєте смачну булочку з маком? А ще ми, українці, наприкінці літа святкуємо свято Маковія, свято макового врожаю. Давайте пригадаємо, з чого складається сама квіточка маку. В неї є пелюсточки, є серединка тичинки чорного кольору і в самому центрі знаходиться коробочка. Щоб почати працювати, давайте з вами підготуємо матеріал. Нам потрібна клейонка, ножиці, клей, серветка, картон зеленого кольору і папір червоного, чорного і зеленого кольорів. Візьмемо 5 прямокутників червоного кольору для того, щоб сформувати пелюстки. Візьмемо один квадрат чорного кольору, це будуть вирізатися наші тичинки. І смужка зеленого кольору. 5 пелюсточок мака схожі на сердечка. Вирізали однакового розміру пелюсточки. З квадрата зробили круг і розрізали края. Це наші тичинки. Смужку згорнули і зробили округлу форму. Це наша коробочка. Ось і вийшла красива квітка мак.
На лузі зростає велика кількість маків. Пропоную зробити за таким варіантом різного розміру маківки. Викладіть усі ваші маківки на картоні. За бажанням края наших пелюсточок можна трішечки закрутити за допомогою ножниці. Батьки можуть вам допомогти в цьому. А тепер поступово приклеїмо наші квіточки. Візьмемо фломастер і домалюємо листочки і стеблинку нашим квітам. Ось така робота вийшла у мене. Дуже хочу подивитися, а що у вас вийшло, мої любі малята. Тому чекаю ваші роботи. Знаю, що вони будуть прекрасними. До побачення, до нових зустрічей!